Ви, ви зачепитесь за тридцять п'яту статтю.
Дивіться, коли ви зупиняєте транспорт.
Вам зрозуміло, що сьогодні йде відпрацювання даного населеного пункту.
Дивіться, дивіться, відпрацювання такої в тридцять п'ятій немає.
Причина вашої зупинки не за порушення правил дорожнього руху. Якщо ви маєте це на увазі.
В тридцять, в три, я не кажу за порушення, тридцять п'ята у вас є конкретно, по якій ви зупиняєте. Це, це в нас що, блокпост якийсь, що ви керуєтесь постановою чотирнадцять п'ятдесят шість. Ну, є таке в законодавстві?
Тимчасово контрольно-пропускний пункт згідно розстановки, згідно спільного відпрацювання.
В законодавстві.
Я вам ще раз пояснюю.
Покажіть мені, будь ласка, наказ, який де він встановлений. Ну, покажіть хоча б якийсь документ. Бо це ви просто стали. Покажіть, я без питань показую всі документи, все. Ми їдемо далі, без питань. Ну, я ж не хочу з вами конфліктувати. Ви просто стали відпрацювання, покажіть відпрацювання, який наказ.
Я вам покажу схему розстановки.
Ну, ні, ну схема розстановки, я можу вам показати в себе в офісі схему розстановки.
Наказ грифу
Ну, а я вас прошу.
Наказ грифу секретно, розумієте?
секретності Д С К. Ви маєте доступ до грифу секретності?
Ще раз?
Має гриф секретності.
Дивіться, я просто кажу вам, пред'явіть мені і назвіть законну підставу.
Ще раз вам кажу, що наказ спільний про проведення заходів містить гриф секретності для службового користування. Ви маєте допуск до держтаємниці?
Дивіться, я вас прошу, як...
Ви маєте допуск до держтаємниці?
Вам задали запитання.
Я, я з поліцейським, я з поліцейським.
Ви маєте допуск? У нас спільне
Спільне
Я, дивіться,
відпрацювання.
відпрацювання, ви розумієте, працівники поліції спільно з працівниками Служби безпеки України.
добре, я не хочу відповідати на ті питання, які не потрібно. Ми зараз спілкуємося в контексті зупинки транспортного засобу.
Вимога, вимога працівника поліції як працівника Служби безпеки України є чіткою і законною. Йде спільне відпрацювання, я наголошую.
Добре, е, ви мене зупинили. Ви, Денис, ви мене зупинили.
Вам пояснили причину вашої зупинки?
Денис, Денис, ви мене зупинили. Ви мені назвіть, будь ласка, статтю тридцять п'яту. Якби я, до прикладу, був там десь на вулиці, ви підійшли до мене, згідно закону, згідно статті тридцять другої, під час дії воєнного стану поліцейський має право перевіряти е, документ, що посвідчує особу, та документ, е, військово-обліковий документ, тобто в сукупності разом з ним. На даний момент ви мене, ви мене зупинили.
Але ніде не написано, що це під час.
Е, це є, керується у нас стаття тридцять п'ята. Ви керуєтесь статтею тридцять п'ятою, коли ви зупиняєте транспортний засіб. Мене поліцейський жезлом зупинив, відповідно, він повинен для початку відрекомендуватися, коли він такий є, назвати підставу зупинки транспортного засобу. Або, відповідно, до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, або відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, назвати конкретну підставу зупинки транспортного засобу. Я не хочу з вами сперечатися, я просто кажу, ну, законне право, щоб ви просто пред'явили. Як ви говорите відпрацювання, назвіть, будь ласка, якийсь наказ. Ну, покажіть мені. Я, я практикуючий юрист, я практикуючий юрист, оскаржую так само постанови і купа таких справ, і я знаю, як це працює на практиці.
Вам тільки що працівник Служби безпеки України повідомив.
Я вас прошу, я знаю, що я прошу. Бо як далі заходити в суд, тобто, ну, на оскарження дій, я знаю, що я прошу у вас.
Я вас щойно повідомив.
І я законні вимоги вас прошу. А ви зараз говорите відпрацювання, якась схема у вас там розставлена.
Я вам щойно повідомив, що про
Я говорю з поліцейським. Можна? Я говорю, він мене зупинив.
Ви, ви чуєте, що ми стоїмо тут разом, спільне відпрацювання Служби безпеки України та працівників поліції.
Добре, ви спільно, але ж ви мене зупинили. Ви мене ж зупинили. Дивіться, ви ж мене зупинили.
Вам пояснили?
Я можу їхати далі?
Вам пояснили?
Я питаю, я можу їхати далі?
Ні, ви не пред'явили документи, які що.
Так не було підстави зупинки транспортного засобу, щоб надалі пред'являти документи.
Я ж вам пояснив, що це тимчасовий контрольно-пропускний пункт.
Я говорю з поліцейським, мене поліцейський зупинив. Де це?
Ви мене чуєте?
Покажіть документи, що це контрольно-пропускний пункт.
Я вам показую схему розміщення.
Покажіть, будь ласка. Давайте.
От, відповідно до схеми розстановки, тимчасовий контрольно-пропускний пункт один. Сам наказ я вам показувати не покажу, того що сам наказ я не покажу, того що у вас немає допуску до держтаємниці.
Ну, то це, це, вас, це, це, вас, це вас просто схема. Ну, у вас просто це, у вас, у вас це роздрукована просто карта.
Я вам ще раз кажу, у вас немає допуску до держтаємниці.
Та мені не потрібен допуск.
Для наказу.
Ви, ви мене, мене зупинив поліцейський, він повинен назвати конкретну підставу, чого він мене зупинив.
Наказ відносить гриф для, для службового користування.
Все, далі він назвав, підтвердив.
Вам назвали. Тимчасово контрольно-пропускний пункт.
Відповідно, далі ми спілкуємось в плані того, що я поліцейському пред'являю.
Пункт зупиняється всі виключ, всі без виключення транспортні засоби для перевірки документів осіб.
Ну, ви мені скажіть, де таке взагалі прописано? Ну, є в законодавстві, або якби, до прикладу, у вас був якийсь наказ. Ви мені показали, я все показав, ми поїхали далі.
У нас, у нас є наказ, я вам ще раз поясню, у вас є доступ до держтаємниці?
Нащо мені доступ до держтаємниці?
Тому що наказ носить, наказ носить гриф секретності.
Коли ви зупиняєте людей, коли ви зупиняєте людей, покажіть, будь ласка, що своє посвідчення, хто ви такий є.
Я вам представляв, що показував, ви не захотіли дивитися.
А я хочу, щоб ви відрекомендувалися як поліцейський.
Я вам представився, я показав.
Ну, бо я зараз спілкуюся, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Я вам показав посвідчення до повного ознайомлення. Ви сказали, ви не хочете з ним ознайомитися, ви хочете з поліцейським.
Ну, я...
Які до вас ще питання?
Я спершу, бо я спілкувався з поліцейським.
Які ще питання? Я вам ще раз пояснюю.
Ми далі з поліцейським продовжуємо розмову.
Я щось незрозумілою мовою вам пояснив?
Я з поліцейським хочу продовжувати розмову, він мене зупиняв. Ви до мене просто підійшли.
Тому що у нас іде спільне відпрацювання. Будь ласка, придивіть документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, добре, відпрацювання у вас. Я кажу, назвіть мені конкретну підставу. Я з вас, ну, нічого більше не вимагаю.
Вам же сказали, згідно статті тридцять другої, згідно статті тридцять другої,
Я з поліцейським спілкуюся. Можна я з поліцейським? Можна я з поліцейським буду спілкуватися?
Вам тільки що пояснили неодноразово.
представник поліції має право вимагати документи, так само, як і представник С Б У.
Ви ж, ви ж не поліцейський. Ви поліцейський? Питаю, ви поліцейський?
Згідно...
А ви поліцейський? Ну, ні, бо ви посилаєтесь на статтю тридцять другу, це ж поліція керується.
Ні, я представник служби. Ну, то я ж вам пояснюю, ви оскаржуєте дії поліцейського.
Ну, так, так, так ми ж далі. Покажіть, до якого дійсно.
До якого дійсно?
Угу. А що мені двадцять сьомого року? Так, служба.
Дійсно?
Дійсно?
Будь ласка, придивіть документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, можна я з поліцейським продовжу розмову? Він мене зупинив.
У мене є підозра, що, можливо, ви причетні до колабораційної діяльності.
Да? Ну, так якщо у вас є підозра, то давайте в порядку ка пе ка працюємо.
І що в порядку?
Ну, в порядку Кримінального процесуального кодексу, якщо у вас є підозра.
Ну, то зараз ми вас доставимо на пункт фільтрації, де буде проведена ваша перевірка. Ви згідні?
Можна я з поліцейським продовжу розмову?
Ви згідні?
Я не хочу з вами продовжувати, я з поліцейським, тому що мене поліцейський зупинив.
Чому ви не хочете зі мною продовжити? Я питаю, ви згідні приїхати на пункт фільтрації?
Ви, ви підійшли просто, нікуди я не буду їхати, я їду зараз на роботу, ви мене затримуєте, у мене зараз суд. І ви затримуєте мене зараз. Мені потім писа-, мені потім писати так само судді, чого яка була підстава.
Бо ви не виконуєте законну вимогу поліцейського. Ви не виконуєте законну вимогу поліцейського.
Так ви ж не поліцейський, поліцейський от. Поліцейський до мене, відповідно, не пред'явив документи, які підтверджують те, що ну, от, у вас тут фільтраційні якісь заходи.
Вам пояснили? Вам пояснили мету?
Ну, ви мету, ви назвіть законну вимогу тридцять п'ятий. І все, без питань, я показую, їдемо далі.
Вам пояснили? Ще раз кажу.
Ну, дивіться, ви мету пояснили, але я хочу, я хочу згідно закону.
Я не хочу дивитися і слухати, і вам чітко було роз'яснено, відрекомендовано, згідно того, як це вимагає чинне законодавство.
Я хочу згідно закону.
Якщо ви, якщо ви не бажаєте, це зовсім інше, це зовсім інша справа.
Я хочу згідно закону. Так чого не бажаю? Я бажаю.
Ви не бажаєте.
Я маю, маю всі документи, я хочу, я хочу вам пред'явити всі документи, але відповідно, якщо це буде законна підстава.
Вам ж пояснили, працівник служби. Ви, ви переконались?
Ну дивіться, ви мене зупинили.
Ви переконались? Так.
Я переконався, що це є працівник поліції, працівник ес бе у і так далі.
Так, так. Так.
Далі питання, я просто хочу, щоб ви мені назвали згідно тридцять п'ятої, бо ви мене ж зупинили. Я ж не то, що стояв на вулиці. Ви підійшли, ви під...
Вас не зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Там тут не порушення правил дорожнього руху. Якщо у вас конкретна підстава, ви далі працюєте. В порядку тридцять п'ятої зупинка, а далі всі поїхали. Або чотирнадцять вісімдесят шість постанови.
Як до вас звертатися?
Олександр.
Олександр. Е, вам пояснили, показали розстановку.
Дивіться, я реально, я реально спізню, я реально спізнююсь на суд.
Роз'яснили. Ви самі затримуєте свій час. Ну, хто затримує?
Ну, я так само встановив ваших осіб.
Я вас затримую.
Я, я буду так само, ну, писати, відповідно, заяви стосовно того, що мене незаконно затримали.
Що ви затримуєте?
Ну, бо ви зараз, ви зараз затримуєте, ви мені обмежуєте, ви мені обмежуєте рух.
Вас ніхто не затримував. Вас зупинили. Здійснили зупинку транспортного засобу. Так.
Ви мені не назвали конкретну підставу зупинки транспортного засобу, ви зараз мене затримуєте.
Вам ж конкретно назвали підставу.
Пане Олександр, ви ж кажете, до вас Олександр звертається.
Так.
На даний час затримуєте ви самі себе.
Та ви мене затримуєте. У мене суд на десяту годину, ви мене затримуєте.
Вам пояснили причину вашої зупинки. Вас це просто не влаштовує.
Причина зупинки згідно тридцять п'ятої. Конкретно.
Вас це не влаштовує.
Який пункт з тридцять п'ятої?
Вам пояснили, спільне відпрацювання, спільне відпрацювання Служби безпеки України даного населеного пункту тимчасово
Ні, дивіться, тридцять п'ята, який пункт конкретний? Немає такої. Давайте відкриємо тридцять п'яту.
Для Т Ц К до до Контрольно-пропускних пунктів
контрольно-пропускних
Давайте.
відношення немає.
Так, а чим врегульовані тимчасово пропускні пункти? Який закон, постанова?
Я ж вам сказав, спільним наказом, який містить, який містить гриф секретності для службового користування.
Щоб я, щоб я зараз приїду до суду, я почитаю. Гриф секретності.
Ви маєте доступ до таємниці для його ознайомлення?
Ну, дивіться, ви мені скажіть, щоб я... Він має бути у вільному доступі, все.
Він не може бути у вільному доступі, тому що проводиться антитерористичні контррозвідувальні заходи.
Він може бути у вільному доступі. Ну, а як так? Окей, дивіться, якщо ви зазначаєте, далі я буду до суду звертатися, оскаржувати незаконні дії. Ви будете надавати ж суд все одно цей гриф секретності, щоб надати...
Правильно, і суддя буде, і суддя буде.
Ну, і далі я все одно з ним ознайомлю. Ні, я як, я як учасник справи, я маю повне право знайомитися зі всіма матеріалами справи, тобто, що до мене застосовують. І, відповідно, в даній ситуації я їх витребую в будь-якому разі, як ви собі сказали.
В чому проблема пред'явити документи?
Не проблема, розумієте, я як юрист взірець закону, тобто я керую згідно закону, чітко. Як в законі прописано, зазначено, стаття тридцять п'ята, зупинка і пішло-поїхало.
Прийдіть, будь ласка, трошки далі.
Поліцейський, Денис, скажіть.
Я не я просто я, я не розумію.
Денис, не потрібно розуміти, є закон, по якому повинні діяти, все. Тут далі не треба там щось розуміти, не розуміти і всі ці моменти. Я нічого не вимагаю проти закону. Як прописано в законі, в нас зазначено все. Була постанова пред'являти всім, пред'являю. На вулиці підійшли, закон України про нацполіцію, тридцять друга, частина третя, перевірка, без питань, показав все. Тут мене зупинили, обмежують мій рух, зараз запізнення на суд, потім ми їдемо в управління патрульної поліції, пишемо скарги до керівництва.